Чернігівщина під вогнем росіян протягом минулої доби. Ворог гатив по трьох громадах області – Новгород-Сіверський, Семенівський та Сновський. Переважно росіяни атакували FPV-дронами, повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. А як минула ніч на Сумщині, дізнаємося від голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха. Він з нами наживо. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, бажаю вам здоров'я.
Почнімо з оперативної ситуації в області. Як минула ця ніч, чим ворог обстрілював населені пункти?
Як і зазвичай, ворог обстрілював практично всіма засобами ураження, які існують у ворога. Це системи залпового вогню, артилерійські, мінометні системи, каби, БПЛА. Ну і найбільше було застосовано це FPV-дрони і безпілотні літальні апарати з осколковими гранатами, внаслідок чого у нас і є втрати. На жаль, загинув одна цивільна особа. По ній був застосований FPV-дрон, і не змогли лікарі вже в швидкій допомозі, в машині швидкої допомоги вона померла. І шестеро людей були поранені. Знову ж таки, застосування FPV-дронами. Був розрахунок поліції, автомобіль знищений і поранені поліцейські. Тобто це наслідки цієї ночі. В основному страждали це населені пункти Сумського району, це і Юнаківське, Хотінське громади, Краснопілля, Миропілля. Тобто найбільше страждали якраз населені пункти громади Сумського району.
От ви кілька прикладів навели атак саме дронами. Я так розумію, що на Сумщині зростає ця інтенсивність подібних повітряних атак. І чи знаходите ви способи протидії для захисту людей?
Так, да, безумовно, за цей час з 1 січня, що FPV-дронів ми фіксуємо, близько 2000 було застосовано по нашим населеним пунктам, і безпілотних літальних апаратів теж вони практично десь однаково застосовуються, і ворог, як ми вже це знаємо, зазначається, що вони використовують відповідні нові типи дронів на оптиковолокні, які не дають ефективної роботи по збиттю їх нашим підрозділам Збройних сил протиповітряної оборони. Хоча в цілому є певні сьогодні успіхи щодо боротьби з ними, і це завдячуючи Збройним силам разом з нашими добровольцями в наших громадах ведуться і збиваються ці FPV-дрони.
Пане Володимире, щодо прикордоння Сумщини, яка ситуація у населеному пункті Новеньке?
Да, цей населений пункт зараз він в інформаційному просторі завжди є про нього інформація. На цей час я кажу, що в Сумській області в жодному населеному пункті підрозділів російських військ немає. Ті поодинокі випадки, які штурмові групи, диверсійно-розвідувальні групи, які намагаються зайти на територію Сумської області з Курської області, всі знищуються відповідними засобами ураження наших підрозділів Збройних сил України і Сил безпеки.
Скільки людей залишається у прикордонні? Чи є у них можливість евакуюватися?
Да, прикордонні громади ми з 2023 року об'явили обов'язкову евакуацію максимально з 5-кілометрової зони, там практично вже людей немає, 39 населених пунктів повністю вивільнено, в тому Новеньке, в тому числі Новеньке, про яке ви зараз тільки що запитували, там теж жодного цивільного громадянина немає. Все передано під керівництво і управління Збройними силами. Максимально вивезли, це головне досягнення евакуаційних процесів, 90% дітей, всі евакуйовані, а з громад і населених пунктів, де об'явлена була примусова, 100% дітей вивезені в безпечні місця. Тобто евакуація продовжується за останні часи. Зараз евакуюється значно більше, допомагають дуже потужно місцевим органам і спеціалізовані підрозділи поліції, відповідно підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій і наші міжнародні партнери щодо вивезення в більш безпечні місця, підготовлені місця. Також допомагають нам наші колеги з центральних і західних регіонів, які надають можливість переселятися в глибину нашої країни. Хоча в цілому більшість населення залишається в громадах і населених пунктах Сумської області.
Тобто немає того збільшення кількості людей, які за останній тиждень виявляють бажання виїхати?
Такої інформації немає наразі. Люди залишаються ті, які виїжджають, і це в цілому до 100 чоловік, тобто інтенсивність вона не збільшується на добу, тому ми не вбачаємо сьогодні, що якийсь рух населення збільшився на захід, в західні регіони України.
А в західній області більшість переїжджає, так?
Так, нам просто надають Івано-Франківська, Львівська, Вінницька, Тернопільська, тобто потужна допомога, але, як я і зазначив, Жителі Сумської області максимально залишаються в межах Сумської області. Тобто вони вірять в наші Збройні сили і приймають поки що рішення знаходитися в Сумській області.
На завершення нашої розмови традиційно питаю вас завжди тепло, електро і водопостачання. Через отакі атаки, через каби, чи цілять росіяни по енергетичних об'єктах і чи забезпечені всі споживачі такими комунальними послугами?
Так як ви задаєте постійно це питання, то і ворог б'є по цим об'єктам. На жаль, нічого не змінюється. Перші об'єкти – це електропостачання. За останню добу два об'єкти <clears throat> трансформаторні підстанції 10 кіловатної потужності були пошкоджені. Зараз їх відновлюють. Було 1500 абонентів відключено, це за цю добу. В цілому на сьогоднішній день в прикордонних громадах відключено біля 11 тисяч абонентів від електроживлення. Що стосується тепла, водо і каналізаційних послуг, то вони забезпечуються на 100% населення.
Пане Володимире, дякую, що знайшли час і приділили його нам. Це був Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації.